Друзі мої любі, всім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завершився матч Ліги Чемпіонів між Брюгге та Дортмундською Боруссією 3-0. Дортмунд перемагає. Давайте, мої любі друзі, по порядку поговоримо про даний поєдинок, стартові склади. Брюгге. Команда вийшла грати по розстановці 4-1-4-1. Сімон Міньоле у воротах, Михайла Ардоніс, до речі, центральні захисники, Де Кьопер, Сейс по флангах, Аньєдіка, центральний опорний півзахисник, Ветлесен, Ванакін, центральні атакувальні півзахисники, Цоліс, Сков Ольсен по флангах та Нільсен у нападі. Це стартова розстановка Брюгге. Дортмунд Нурі Шахіна, 4-2-3-1 стартова розстановка, Кобель у воротах, Ніко Шлоттерберг, Ніколас Зюле, центральні захисники, Ріелсен, Бенсебаїні по флангах, Паскаль Гросс, Емре Джан, центральні опорні півзахисники, Юліан Брандт, центральний атакувальний півзахисник, Міцель Забіцер, Адеємі по флангах та Доніел Мален у нападі. Це стартова розстановка Дортмунда. Жуджала, Вермант, Сабе, Талбі вийдуть у Брюгге в другому таймі, Ян Коуту, Антон, Мече, Герасі та Брайан Гіттенс вийдуть у другому таймі в Дортмунда. А тепер давайте по матчу. Знаєте, мої любі друзі, дуже цікавий поєдинок, відкритий матч, відкритий футбол. Ось дуже цікавий поєдинок, атака на атаку. Моменти були що в Брюгге, що в Дортмундської Боруссії. Відкритий матч. Да, Дортмунда, мої любі друзі, була перевага. Дортмунд більше володів м'ячем та атакував, але Брюгге мені дуже сильно сподобалась. Команда бельгійська, і справді моменти вони створювали. То я би сказав, що доволі таки рівний взагалі був футбол, незважаючи на перевагу Дортмунда за володінням, да? І за моментами, в принципі, да? Трішки більше їх було в Дортмунда. Але все-таки відкритий футбол, і у Брюгге були хороші моменти, і в Дортмунда були хороші моменти. Тобто забивати могли що одні, що інші. Ось. Але ніхто не забив, перший тайм завершився в миру 0-0. В другому таймі все було також доволі таки цікаво, атака на атаку, Брюгге міг забивати, Дортмунд міг забивати, але нікому не вдавалося забити. Допоки Брайан Гіттенс не вийшов у другому таймі, молодий футболіст Дортмундської Боруссії де-факто вирішив долю двобою. Тому що саме Брайан Гіттенс на 76-й хвилині збиває. Збиває, Емре Джан знаходить Брайана Гіттенса, Брайан пробиває невеличкий рикошет, але цього рикошету було абсолютно достатньо. М'яч просто змінює траєкторію польоту і залітає в сітку воріт. Сімон Міньоле, ось бачите, удар, рикошет, і м'яч в сітку воріт залітає. Молодий футболіст Дортмунда забиває майбутній діамант європейського футболу. Тому що я вважаю, що Брайан Гіттенс це неймовірний талановитий футболіст.
Ось, неймовірний діамант, ось, неймовірний футболіст Брайан Гіттенс. Я думаю, що в майбутньому він може стати одним з найкращих футболістів світу. Чому б і ні? Він дуже молодий і він збиває. 20 років. Ось, молодий англієць робить рахунок 1-0. І справді, я вважаю його дуже талановитим. І якраз він це і довів. На 86 хвилині Нмеча, ще один дуже талановитий футболіст, ще один діамант дорослої Борусії. Віддає передачу на Брайана Гіттенса, Брайан пробиває та збиває. Знаєте, якось доволі таки дали футболісту Брюгге якось легко Брайану Гіттенсу пробити. Ось таке відчуття, що тобто не контролювали ситуацію. Ну, тобто бельгійська команда вже після пропущеного першого голу. Таке відчуття, що цей гол надломив бельгійську команду, тому що Брайан Гіттенс спокійно заходить в штрафний майданчик, пробиває в дальній кут і робить рахунок 2-0. На 95-й хвилині ще Гірасі зробив пенальті, сам же його реалізував і поставив таким чином крапку у даного двобою. Дортмунд перемагає, ось емоція Нікласа Зюле та, відповідно, Брайана Гіттенса. Дортмунд перемагає. Фіналіст Ліги Чемпіонів розпочинає з перемоги. Друзі, бачите статистику? В принципі, як я і казав, доволі таки цікавий матч. 18-17 за ударами, навіть в Брюгге навіть більше ударів. Але у Дортмунда більше ударів в площину, 6 проти 5. Володіння 64 на 36. Ну да, Дортмунд більше володів ініціативою. 5-3 за кутовими, мої любі друзі. По дві гольові нагоди, да, як бачите, в обох команд. Дві гольові нагоди в Брюгге, дві гольові нагоди упущені. У Дортмунда також дві гольові нагоди, одна гольова нагода упущена. 416 пасів у Брюгге, 361 передача точна, 86% точність передач при 36% володінні м'ячем. Супер показники у Брюгге. У Дортмунда ще супер, 727 передач, 678 передач точні, 93 передачі точні у Дортмундської Борусії, просто якийсь неймовірний показник. По точності передач у Дортмунда 64% володіння. По два офсайди, з 18 ударів Брюгге наносить один удар в каркас воріт, 5 ударів були в площину. Як ми раніше сказали, 7 повз ворота, 6 ударів заблокованими в Дортмунда з 17 ударів, 6 ударів в площину, 7 ударів повз ворота, 4 заблоковані удари. По успішних відборах краще був Дортмунд, 10 успішних відборах, 66%, як бачите, успішності. Брюгге 4 успішних відбора, 36% успішності, 5 сейвів Кобеля. Ну, немало воротар Дортмунда в гру вступав. 3 сейви від Сімона Міньоле, 16-15 по винісі м'яча, по 8 перехоплень.
Зробили команди відповідно, да? 11 порушень правил у Брюгге, одна жовта картка, у Дортмунда 4 порушень правил, одна жовта картка. Найкращий футболіст цього матчу Брайно Гіттенс. Саме Брайан вийшов на другий тайм за 22 хвилини. По-перше, наніс 3 удари по воротах, забив 2 голи. Питань абсолютно жодних немає. Я би ще би Кобеля би виділив. Кобель справді дуже хороші сейви зробив. Якщо би не Кобель, Брюгге би забив би. Я ж кажу, Брюгге були хороші моменти. Ось. Ніко Шлоттерберг на висоті, 117 передач, тільки один Ніко зробив. А підводячи підсумок, ну, Брюгге на свій гол награла команда. Ось, знаєте, команда награла на гол, але в цілому, напевно, перемога Дортмунда, на мою суб'єктивну точку зору, перемога Дортмундської Боруссії абсолютно по ділу. Можливо, не на 3-0 гра була, можливо, на 3-2, <laughs> да? Ось, але в будь-якому випадку Дортмунд перемагає по ділу, в будь-якому випадку браво Брюгге, хороший футбол від бельгійців, браво Дортмунд. Дуже хороший поєдинок ми з вами сьогодні побачили. Дортмунд зараз знаходиться на четвертій позиції, 3 бали є у підопічних Нуріна Шахіна в пасиві. З чим я команду Нуріна Шахіна і хочу привітати. Всіх вболівальників Дортмунда також. Болянки Брюгге, не засмучитесь, в будь-якому випадку хороший матч від Брюгге. Мені справді сподобалося, як сьогодні Брюгге грав. Команда на гол награла, на мою думку. Браво Дортмунд, хороший футбол від Нуріна Шахіна, молода команда. І Дортмунд, фіналісти Ліги Чемпіонів, да, можуть вистрілити, я думаю, у цьому сезоні абсолютно спокійно. Потенціал є. Ось Брайан Гіттенс забиває майбутній діамант, я думаю, європейського футболу. Ось, тому подивимось, як там все буде далі. Дякую вам, друзі. Бережіть там себе. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.